Іноді здається, що темрява перемагає. Війна затягується, люди виїжджають, руйнуються будинки, руйнуються наші мрії. Страшно усвідомити реальність. Але, друзі, Бог приходить не в час пафосу, а в глибину нашої болі. Не коли ми сильні, а коли ми плачемо. Його світло – це не електрика, це не лампа, яку можна увімкнути, коли зручно. Це присутність, яка з'являється там, де вже ніхто не чекає світла. Він у темних підвалах, на лікарняному ліжку, на колінах біля порожнього ліжка сина, у серці, де лишився тільки шепіт. Його голос тихий: «Я тут, я не залишив». Його світло не для декорацій, воно для порятунку життя, для душі, яка вже не хоче жити, для тих, хто сховав біль за посмішкою, для тебе, бо саме в пітьмі починає звучати його голос, іноді мовчки, іноді крізь сльози, але завжди з любов'ю. Ісус сказав: «Я світло для світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». Тому сьогодні не ховай серце, не знемагай в темряві, а попроси Бога освітити твоє життя, і Він прийде, бо ще ніколи його світло не запізнювалося.